За що мене, як росла я, люди вбили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що мене тепер в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти? Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личика лілеї. І заплакала лілея, росою, сльозою заплакала і сказала: «Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не казала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла та нашого злого пана клято проклинала. Та й умерла, а мене пан взяв до годувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що весь стряє, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди. Будинок спалили, а мене не знаю за що убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою, та ще й реготались. Жиди нечисті на мене плювали. Отаке то, мій братику, було в мім світі. Молодого короткого не дали дожити люди віку. І я умерла зимою дитину. А весною розцвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили. А весною, мов на диво, на мене дивились. І дівчата заквітчались, і почали звати лілеєю, снігоцвітом. І я процвітати стала в гаю, і в теплицях, і в білих палатах. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте, за що Бог мене поставив цвітом на сім світі?
Щоб людей звеселяла, тих самих, що вбили мене і матір. Милосердний, святий Боже милий. Заплакала Лілея, а цвіт королеви схилив свою головоньку червону вже до бідного помилого личенька.